І так, дивіться, вчора ми залишили вечором, виключили нагріви. От як виглядає сокслет, все стекло. І тепер дивіться, що ми побачимо. Бачите? От дивіться, який віскарик получився. Тепер, якщо це є яблучний віскі і нам треба додати до нього декстрозу, ми можемо додати тростинний цукор. Що ми зараз зробимо? Ми на 40 літрів додамо грам 200, напевно. 150. Він дуже добре буде так якби давати нам зм'якшення і буде давати якраз от смак того напою. Ну, можна додати і декстрозу. Перемішуємо, залишаємо ще буквально на годинку і потім фільтруємо і розливаємо в пляшку. Ми цей напій будемо виставляти на сайті іменно для вас, щоб ви могли собі заказати і попробувати, що виходить іменно з наших наборів, як воно на смак, як воно взагалі для здоров'я. Тобто ви собі продегустуєте, будете бачити на другий день, яка у вас ситуація, і ви тоді зробите висновок, що працювати в домашніх умовах і робити свій власний напій набагато краще і набагато здоровше, чим, допустимо, йти в магазин. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!